Чи є тут люди не з Києва? Є трошки, супер. Тоді я для вас дуже коротко скажу, що таке Добробут. Перше і важливе, ми приватна медична мережа. Нам дуже багато років, вже там понад 20, ми там різні етапи життєві переживали. Зараз це 16 поліклінік, ми їх називаємо підрозділи всередині, два великі госпіталі, ми їх називаємо багатопрофільні лікарні, де ви можете отримати весь комплекс допомоги, починаючи від чогось простого, типу, там, не знаю, родимку видалити, закінчуючи дуже складними, важкими операціями в усіх напрямках. Я от навіть думаю, що ми не виконуємо, напевне, виконуємо абсолютно все. У нас є власна мережа стоматології, наразі її вже хоч 4. Ми маємо 16 аптек власних, у нас теж власна мережа, але ми представлені тільки в рамках своїх поліклінік, своїх підрозділів. У нас є своя невідкладна медична допомога. У нас достатньо велика кількість пацієнтів, які там щороку їх кількість збільшується, це добре. З точки зору працівників, ми маємо зараз 3000 працівників в середньому в мережі, із них переважна більшість – це все-таки медицина, 1200 лікарів і 900 медсестер. Стосовно лояльності, далі буду трохи говорити про специфіку цього бізнесу. От попередній спікер В'ячеслав сказав про частоту покупок. Медицину не можна порівнювати з об'єктивних причин там, з іншими бізнесами, але про це трошки згодом. Стосовно цифр, наша аудиторія оцінює нас дуже лояльно, я б сказала, екстра лояльно, і показники, вони, в принципі, останній рік майже не змінюються, вони дуже високі, але про людяність. Що для нас, для Добробуту, значить людяність, та, така тонка грань? Перше – це соціальні знижки, я думаю, вони дуже у багатьох є, але у Добробута є знижки для ВПО, знижки для людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю, постійні знижки, і знижки для військовослужбовців і родин військовослужбовців, причому військовослужбовців в широкому сенсі. Це і Нацполіція, Нацгвардія, всі можливі, неможливі напрямки, ми всім їм надаємо допомогу, в тому числі родинам військовослужбовців, які загинули. Благодійність. Добробут з недавніх часів має власну фундацію, це фонд благодійний, який допомагає в різних складних кейсах пацієнтам безкоштовною допомогою. Як правило, це важкі операції, це або кардіохірургія для дітей, або протезування і інші напрямки.
Ми безоплатно лікуємо і допомагаємо військовим підрозділам. Це Янголи Азову і Третя штурмова, начмед Третьої штурмової, вона колишня працівниця Добробуту і побудувала цю всю медичну історію. Там дуже такі високі у них показники, як би це страшно не звучало, доживання після бойових травм, це дуже добре. І ми спільно з ними над цим працюємо. На базі Добробуту відбувається реабілітація і лікування цих воїнів. Підтримка і реабілітація психічного і ментального здоров'я. Ми підтримуємо безкоштовно госпітальєрів і, власне, працівників Добробуту. Просто так для інформації, раптом ви не знали, у Добробута є свій стаціонар, є прям психологічний центр, де люди мають можливість лікуватися не тільки амбулаторно, поліклінічно прийшов і пішов, а прямо перебувати в стаціонарі, отримувати професійну психічну медичну допомогу. Ми допомагаємо державним лікарням. Ми навчаємо безкоштовно лікарів з різних регіонів України, які приїжджають до нас і на нашому новітньому обладнанні вчаться оперувати, вчаться користуватися тими чи іншими приладами, девайсами і складним обладнанням. І ми це робимо безкоштовно. І також ми стажуємо лікарів також безкоштовно. Ну і, напевно, таке, щоб вже завершити з благодійністю, загальна сума допомоги, яку Добробут надав в якості послуг для своїх пацієнтів безкоштовно, своїх або не своїх, це 260 майже 4 мільйони гривень. Це окрім, оця сума не входить там, ні в соціальні знижки, це просто прямої допомоги. Тепер про клієнта. Ми їх всередині називаємо пацієнтами, медична мережа, ми їх лікуємо, тому ми їх називаємо всередині пацієнтами. Я би хотіла, щоб було у всіх однакове розуміння, що таке медицина. Ну, по-перше, це частота візитів. Є таке дослідження, воно проводиться кожен рік, Health Index називається, покриває абсолютно всі регіони, крім тимчасово окупованих, про медицину. Там немає різниці державна чи приватна медицина. Взагалі, як ми, як пацієнти, оцінюємо медицину, коли ми звертаємося за медичними послугами, і взагалі, яка наша поведінка як у там клієнтів-пацієнтів з точки зору ставлення до свого власного здоров'я. Це я так вас акуратно підвожу до продажів. В цілому 50% людей в Україні оцінюють своє здоров'я як добре або дуже добре. Це дослідження 24-го року. <laughs> Це дуже, дуже висока цифра. Уявіть собі. Ми думаємо, що да, почуваємося добре. Тепер наша поведінка, коли ми захворіли, або ми думаємо, що ми захворіли, ми почуваємося не окей, як ми поводимося? Взагалом, да, це дослідження, вся Україна, не Добробут, не приватна медицина взагалом. Ми лікуємося <laughs> самостійно, народними якимись засобами, або ми лікуємося за допомогою ліків. Там минулого разу мені лікар щось призначив, у мене знов болить горло, окей, я візьму той самий препарат, який мені минулого разу допомагав.
До лікаря звертаються майже 30% людей. Це до того, щоб ви розуміли <laughs> аудиторію цільову, з якою, в принципі, вся медицина, яка є в Україні, працює. А тепер про причини, чому ж ми не звертаємося за допомогою, навіть коли почуваємо себе не дуже добре. Ми знаємо, як лікувати себе з попереднього разу, 50% приблизно. Ми очікували, <laughs> що не так воно вже сильно <laughs> і болить, пройде. Це для вигорівших і тих, хто про себе не дуже дбає. Залишається в сухій решті дуже мало, маленький відсоток, маленька частка тих людей, які, в принципі, готові звернутися до лікаря. А друга частина, яка не очевидна, лікуватися. Тому що це надзвичайно великий бар'єр, коли лікар призначає вам лікування на першому візиті чи там після здачі аналізів, і більша частина з нас чинить супротив. Ні, неправильно, мені чат GPT не так сказав. Або там, ну окей, я схожу до іншого лікаря, або я потягну, і через 3 місяці картина буде клінічно інша. Що ж ми робимо з точки зору продажів? Перше і дуже важливо, у лікарів немає ніякого, там, не дай Боже, плану по продажам. Лікар діє виключно в інтересах пацієнта. Те, що вам потрібно з точки зору вашої нозології, вашого діагнозу, вашого стану, буде вам призначено, і не просто з урахуванням того, там, як лікар це пам'ятає або як його в університеті навчили, а згідно останніх клінічних протоколів, які є в Україні. Якщо таких протоколів немає в Україні, ми орієнтуємося на міжнародні протоколи, європейські або американські. Велику частину продажів, в тому сенсі, в якому ми їх сприймаємо, робить рецепція. Як це виглядає? Ви сходили до лікаря, лікар вам зробив призначення відповідно до протоколу і вашого діагнозу, потім ви спускаєтесь на рецепцію, якщо ви туди спускаєтесь. А рецепція перед тим, як вас розрахувати, вам озвучує, вони прям це бачать в системі, що лікар вам призначив ось такі рекомендовані послуги. Вони можуть їх називати, можуть не називати, в залежності від того, сенситивна тема чи не дуже, бо якщо ви вийшли після уролога чи гінеколога, не будуть вам озвучувати, що саме рекомендував, просто кажуть, що там є отакі рекомендовані, давайте ми вас запишемо. Або пропонуємо вас записати. Ви як пацієнт або погоджуєтесь, або не погоджуєтесь. І на цьому довгий час було все, що ми робили з пацієнтами. І друга частина, от перша була про рецепцію поліклінічного прийому, друга частина стосується продажів в більш складних кейсах, коли вам, як пацієнту, показана якась операція чи госпіталізація. І тоді у нас є спеціальний відділ, лікар в заключенні ставить галочку в системі, що треба зв'язатися з пацієнтом відділу госпіталізації. І відділ госпіталізації там на наступний день чи через день зв'язується і каже, що от вам лікар рекомендував таку-то операцію, вартість кейса отака-то, підготуватися вам до операції потрібно так-то, здати такі-то аналізи і коротка інструкція, що ви маєте робити. І все.
Далі ми теж <laughs> більше вам не нагадуємо, не пишемо і не дзвонимо. Поки що. В середньому про цифри. За останній рік, за 24-й, ми мали 3,3 мільярди гривень доходу, і 40% від цього доходу згенерила рецепція. Тобто оцими додатковими нагадуваннями просто після вашого візиту, що вам рекомендовані певні послуги, які рекомендував лікар, оці продажі зробила рецепція. Здається, дуже просто, але це не тривіальна задача, бо тут багато спікерів розказували, як заставити, в принципі, людину запропонувати, щоб це було не страшно, не нав'язливо, не виглядало як там агресивні продажі. Тепер, власне, про кейси продажів. У нас є така специфічна історія, яка називається медичний супровід. Медичний супровід – це специфічна функція, там працюють лікарі. Якщо ви мали операцію або скористалися невідкладною допомогою, або звернулися в наше приймальне відділення Emergency 24/7, то на наступний день вам подзвонить лікар, не той, який вас приймав, а спеціальний, і запитає, як ви почуваєтеся. У них є певний алгоритм, є red flags, такі червоні прапорці, коли щось іде не так, і у них там є певний сценарій, куди вас треба скерувати. А якщо все добре, просто нагадати, там, як доглядати за раною, які, там, на що звертати увагу і коли наступний раз прийти до лікаря. І такі прості речі, які на меті не мають продажу, але на меті мають нагадування і пояснення пацієнту, що саме важливо. Тому що коли ви після операції або після виписки, ви не запам'ятовуєте, ви не думаєте, що вам лікар сказав, що взагалі-то вам через тиждень треба зробити тето, або там через 3 місяці прийти на повторний візит. І другий кейс, який має дуже складну назву, таку медичну диспансеризація, це, власне, щось схоже на cross-sell, але він знову ж таки базується виключно на рекомендаціях лікаря. Коли рецепція вам запропонувала записатися після вашого візиту, ви з якихось причин це не зробили, там було недоречно, поспішали, ще щось. А для певних нозологій, для певних діагнозів ми зробили мепінг послуг, які нам важливі з точки зору того, щоб нагадати про це пацієнту. Ну, це, наприклад, стосується там онкології, тих важливих тригерних речей, які пацієнту треба нагадати і там підказати, і допомогти. Це працює далі як скрипт, як в будь-якому контакт-центрі. Є людина, їй падає тікет, треба подзвонити, вона бачить предісторію, що відбувалося, про що треба нагадати, і пропонує запис. Або пропонує там якісь інші опції, які пацієнту показані.
Чому це важливо і було для нас, як для медичної мережі, неочевидно, тому що, здавалося б, коли вам озвучують якийсь страшний діагноз, ну, наприклад, там, онкологія або підозра на онкологію, інтуїтивно здається, що людина усвідомлює ризики, усвідомлює важливість цього процесу і розуміє, що відповідальність за лікування лежить на пацієнту. Але є пацієнти, і таких насправді немало, які або не усвідомлюють на початку, або вони знаходяться в стадії несприйняття, да, оцього відторження українською мовою. У нас була пацієнтка, яка 2 тижні лікар намагався її вмовити, що їй треба здати ще одну біопсію, тому що в неї є підозра на таку дуже злоякісну карциному. 2 тижні <laughs> вона за нею ганялася, дзвонила, просила. А пацієнтка досить відома, вона там виступає, їй було ніколи. Потім вона дала згоду, ми зробили цей аналіз і підтвердився її тяжкий діагноз. І перше, що зробила ця пацієнтка, вона подзвонила в контакт-центр з чоловіком на гучномовці і довела до сліз, фактично до істерики дівчинку в контакт-центрі, що ви такі сякі, ви неправильно мені пояснили, ви не донесли мені важливість цього процесу. Це була перша реакція. Людина видихнула, на наступний день вона прийшла до лікаря, вони з'ясували там план лікування, все було окей. Видихнула, пацієнтка з нами, слава Богу, жива, здорова, з нею все добре. Але в медицині продажі і нагадування не завжди працюють таким чином, як ми очікуємо. Там, у мене досвід з іншого зовсім бізнесу, з іншої зовсім поведінкової реакції пацієнта. І кейси людяності. Для тих, хто в Києві або знає, ну і в принципі ми всі читаємо новини, був в минулому році ракетний обстріл дитячої лікарні «Охматдит». І Добробут, ми були перші чи не єдині, хто одразу, ну ми знаходимося не так далеко від них. Ми були першими, хто приїхав, і ми були готові і забирали всіх дітей і дорослих, постраждалих до себе або в інші лікарні. Багато з цих дітей у нас закінчували лікування, або деяких ми перевозили, бо в нас є послуга транспортування в інші країни спеціальними обладнаними реанімобілями і машинами. І ми це робили повністю безкоштовно. Це вже потім у нас з'явився меморандум між нами і Охматдитом, де ми там обмінюємося досвідом, пацієнтами і таке інше. Але це кейси, які не були запрограмовані, ні в кого не було сценарію, що якщо відбувається така подія, треба запропонувати і зробити те-то. Це те, що у людей, які працюють в цій мережі, які працюють і в контакт-центрі, і в швидкій медичній допомозі, це просто перше, що спрацьовує. І з останнього був ракетний обстріл Святошина, у нас там теж є поліклініка, теж є підрозділ, і ми приймали абсолютно безкоштовно всіх пацієнтів, які постраждали під час цього ракетного обстрілу, теж не очікуючи, да, якоїсь вигоди.